Менше грошей у Німеччині скорочують соціальні виплати українцям. Про це домовилися в німецькому уряді. Так пише одразу декілька німецьких ЗМІ. Згідно із новими правилами, українці, які прибули в країну після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, більше не отримуватимуть так звану громадянську допомогу. Раніше ця сума становила п'ятсот шістдесят три євро в місяць на людину. Додатково оплачували житло і комунальні послуги. Українських громадян, які прибули після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, вважатимуть прохачами притулку. Відтак їм будуть нараховувати приблизно чотириста сорок євро на місяць. І також будуть певні обмеження в доступі до інтеграційних курсів та надання послуг із інтеграції. І таким чином майже чотирирічний період особливого статусу для українських біженців у Німеччині завершується. Спершу уряд планував застосувати реформи заднім числом до всіх українців, які прибули після дві тисячі двадцять другого року, але землі та муніципалітети виступили проти. Кажуть, бюрократичне навантаження було б надто великим, а перерахунок допомоги практично неможливий. Нині в Німеччині проживає понад мільйон українців. Ідея обмежити виплати українцям належить партії канцлера Німеччини Ха Де Ес Ха Ес Ес. Там розраховують, що нові правила підштовхнуть біженців швидше виходити на ринок праці. Натомість критики кажуть, що це рішення не заощадить коштів державі, а тільки ускладнить інтеграцію українців у німецьке суспільство. Нове правило планують схвалити наступного тижня.